Про те, що Господь, будучи праведний, може простити будь-який гріх нам простити. І ми читаємо в першому розділі дев'ятий вірш, що він, будучи праведний, якщо ми сповідаємо або визнаємо свої гріхи, якщо ми визнаємо свої гріхи, то він, будучи праведний, нас може очистити від усіх гріхів. Тобто в цьому, в цьому вірші ми це читаємо. Но, знаєте, як часто ми бачимо от на городі, посадили, посадили картошку, посадили якісь овочі, що зразу появляється? Бур'янчик появляється. Він такий маленький, незвичний. І одного разу одна жінка, вона казала: ой, там маленький бур'ян, потім, потім порву його, прополю потім його. І знаєте, через деякий час там вже був кущ. І вона не могла його вирвати, цей кущ. І вона його тягнула, не могла вирвати. І просто мусила просити чоловіка, щоб він брав лопату і викопував ці кущі. Ми так само, коли ми уїхали, ми, у нас теж невеличкий город є, і ми його не, не садили того року, не садили, через війну не садили його. І знаєте, які там хащі виросли? Вище мого росту. Оці хащі виросли вище мого росту. Отак в нашому житті може бути з нашими бур'янами нашого життя. Які бур'яни в нашому житті може бути? А я сьогодні Біблію не почитаю. А я сьогодні не помолюся. А я сьогодні не буду з дітьми проводити час біблійний. А я сьогодні зібрання не проведемо. А я сьогодні зібрання не піду. Е, а якось образу, та не буду просити вибачення. Нічого страшного, він малий, малий, нашому просити вибачення. Отак, отак у нас ком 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 ком. І це приклад, як коли ми стоїмо на стульчику, стоїмо, стульчику стоїмо. Це на стуль, як ми стоїмо на стульчику, і нас тут тягне, тягне, тягне донизу. Кажеться, ми на висоті прийняли Христа, ми живемо, читаємо Біблію, все хорошо. Но якщо ми допускаємо бур'ян в своєму житті, нас легко скинути. І ми вже на низу. І ми сидимо на низу, і цей бур'ян, знаєте, яка проблема бур'яна? Проблема бур'яна, що якщо ти його сразу не вириваєш, то тоді важко вирвати. Його важко, його важко позбутися. Таке саме, знаєте, які є звички в нас, нас, наших українців, людей є, є. Це що, паління. Люди палять, і вони раз попробували, ще можуть кинути. Ну якийсь довгий час людина курить, десятки років людина курить, їй важко кинути палити. Їй важко кинути палити. Чому так? Чому так їй важко? Тому що вона вже прижився цей гріх. Він вже сосе енергію. Це як дерево, яке важко зрубати. Зрубати, важко дерево. Ветку зрубати, знищити, щось зробити. Дуже важко. Чому так все це важко? Тому що це все, що у нас є, воно настільки присосалося до нас, що цей гріх, ми навіть не, ми не визнаємо, що це гріх навіть потім. Доходить до такого, доходить, тому що ми тут читаємо, якщо сповідуємо гріх, гріхи наші, а наші, наші, нам, нам сповідати наші гріхи, якщо ми не вважаємо, що це гріх. Якщо після зібрання пів церкви ходять і курять, який це може бути гріх?
Нажми паузу. Тримати, як ми можемо рахувати, що це гріхом? Тому я часто, часто не міг розуміти, е, за кордоном приїжджають люди, кажуть, ви такі вірі крепкі. Я таки думаю, які вірі ми крепкі? У нас стільки проблем, стільки гріхів, стільки у нас стільки переживань, е, стільки всього в нас. А оказується, що в них тут, ну, мораль трошки нижча. І хлопець з хлопцем, коли спить, це нормально, дівчина дівчиною спить, це нормально. І в нас це ненормально. І наша країна така. І все, все, що у нас, не, та, не так. І чому так у них це сталося? Це почалося з простого. Простих речей, дозволили чуть-чуть. І потім це на, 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 на законодавчій вла, на законодавчій рівні це дозволено стало. Ти не можеш сказати, вибач, це гріх. Бо тобі за це буде щось. А ми, поки живемо в Україні, поки ми ще українці, живемо, живемо десь, як кажуть, не, не, не зовсім де ті, хто живуть люди, які не в Україні, і вони можуть називати українською мовою, говорити це гріх. Якщо вони скажуть іншою мовою, то у них будуть проблеми. Ну, якщо вони там в Німеччині, чи вони в Румунії, чи вони там в Італії, чи там вони в Америці, вони не можуть це зробити. Но ми, в першу чергу, повинні переглянути своє серце. Тому що якщо ми не переглянемо своє серце, ми не зрозуміємо, що нам треба, є в чому каятися. Бо тому що тут, якщо сповідуємо гріхи наші, то ми наш визнаємо свої гріхи. Перше, у нас має бути визнання, що це є гріх, що це є проблема. А коли є визнання, тоді Бог дає силу боротися. Ми спочатку на що робимо? Ми будемо своїми силами давай боротися. Ми вже, вибачте, укоренили цей гріх, він вкоренився. І ми вже починаємо з ним боротися. У нас нічого не виходить, ми цей бій вже програли. Ми вже його програли. І ми вже його не можемо виграти. Бо тому що за нас же Христос виграв.